В Майнкрафті вийшов новий снапшот, в якому пофіксили дуже багато багів, обновили мідних големів та додали нові полички. Але давайте почнемо з мідних големів. Е, тепер вони можуть ставати статуями. Е, тут у нас чотири різних види статуй мідного голема, а саме, саме мідний і потрохи окиснювані. Так само тут це ті самі статуї, тільки вже обмазані воском, щоб вони не могли змінитися. Як, ну, всі так, напевно, знають, як крафтити мідних големів. Для цього треба поставити мідний блок на скриню і на нього поставити зверху джека. І у нас виходить мідний голем і залишається дві скрині, одна з яких мідна. Можна використовувати будь-який мідний блок і будь-яку, будь-який гарбуз. І от ми от заспавнили цього новенького голема, і зараз ви побачите, що з ним станеться, бо я його не обмазував віском, і через це він має зараз перетворитися на статую через пару секунд.
A few moments later.
О, ось він і окиснився. Він повністю став статуєю, яку можна добути кайлом, але більш важливо, що і найголовніше для нас це те, що цього мідного голема, якщо нажати на праву кнопку миші, то він просто буде міняти пози, що дуже класно. І так можна з будь-яким мідним големом. Просто ці будуть е, потрохи окиснюватись в такого голема, бо я їх воском не обробляв, а ці от уже змащені воском, вони будуть завжди виглядати так, як вони виглядають зараз. Ну, найцікавіше з них виглядають, як по мені, самий простий і найбільш окиснений. Ще додали дещо про мідну броню і, та зброю, а саме те, що деякі моби можуть з нею спавнитися та можуть, головне, підбирати її. Бо раніше до цього снапшота вони не могли ні спавнитися з нею, ні підбирати. Цей скелет в броні просто взяв у мене і, ну, сам заспавнився, поки я готувався до цього відео. Як живий доказ того, що вони справді це додали. І зараз найцікавіше, напевно, це нові полички. А саме ось ці полички, які крафтяться з дерева. Вони можуть бути скрафчені з будь-якого дерева, от всі їхні варіанти. Ще на цих поличках я вирішив вам показати, як поміняли всі барвники. Ну, їм просто змінили текстуру, нічого такого прям особливого. А от як працюють е, наші полички.
Можна просто, ти просто підходиш до неї, ну, можна навіть здалеку, і просто правою кнопкою миші нажимаєш, і ти підбираєш їх або ложиш. От в поличці три слоти, можна будь-які, можна їх міняти. Ну, нічого тут такого цікавого, хоча є деякий цікавий момент. Якщо у тебе є два, ну, два різних, дві різних позиції одного і того ж самого предмету, який стакається, от як, наприклад, у мене тут тридцять два світлі, ну, барвника, і от, він лежить у мене, наприклад, тут в поличці. Якщо я буду натискати, він просто буде мінятись місцями. Тобто, якщо у мене було б тут шістнадцять, а там тридцять два, то в мене тепер тридцять два, а в поличці лежить шістнадцять. Ну, нічого такого цікавого тут я не бачу, так що йдемо далі. І крафтяться вони дуже, насправді, то дивно, як я вважаю. А саме вони крафтяться з е, обідраних колод будь-якого дерева. Е, треба шість штучок, щоб скрафтити е, шість поличок, які досі не переклали на українську, але крафтяться шість блоків дерева обробленого на шість поличок. Якщо хтось не знає, шість обробленого дерева, ну, взагалі оброблене дерево, щоб отримати, треба взяти просте дерево і класнути по ньому правою клавішою мишки, тримаючи в руці сокиру. Ну, ось такий легкий крафт, але на цьому поличка не залишається. Це не проста рамка, в якій є аж три слота, в якій можна класти стаки. Ні-ні-ні, це не проста рамка. У поличі функціональне насправді є призначення, до нього якраз таки зараз перейдемо. Ось. Тут ми бачимо, що воно ідеально підходить нам під наш інвентар, бо у нас в передніх слотах якраз таки ну, дев'ять позицій, як і в трьох таких поличках. І якщо ми натиснемо на отаку от заготовку, у нас візьметься весь інвентар зразу. І якщо ми, ну, тримаючи будь-яке, нажимаючи на будь-яку частину цих трьох поличок, у нас перекладається повністю інвентар. І якщо у мене, наприклад, щось є в інвентарі, навіть не тримаючи цей предмет, він автоматично переложиться на ці полички. Як це працює? Для цього треба просто запитати, ну, дати енергію цим поличкам. Неважливо як, можна і простим важелем, і redstone факелом, але ось так от redstone факел, якщо буде стояти, поличка не буде працювати так, як нам треба. Ще дуже цікаво, можна відключити якусь поличку, наприклад, ось цю от, а ці дві будуть запитані, воно буде братись в саме останні три. Ну, в, в випадку тому, що я зараз показую останні шість, зараз я виключу ще цей. Бачите, воно береться в останні три слота. Це, напевно, зроблено через те, що перші три слота зазвичай береться найважливіше, тобто у вас там завжди є якісь інструменти, блоки, які ви найчастіше використовуєте. Тому полички, які під дією редстоуна, Вони передають інвента... предмети в останні три полички вашого інвентаря. Ще, що хочу сказати про полички, це дуже класно. Так як снапшот випущений на бедроці, то полички, як і скрині, тут можна рухати разом з вмістом, і ну, нічого не буде ламатися, все буде працювати. Що, як мені, дуже класно, це справді Mojang стараються. Е, ну, і найголовніше, що я хотів показати, от така от дивна конструкція тут. Ви запитаєте, навіщо я її зробив, а ось в чому прикол. Це простий голем мідний, який не обвощений мозком. І, тобто, він мав через від одної до тридцяти секунд перетворитися на статую, як я вже вам показував. Але, як ви бачите тут, він стояв у мене на протягом, протягом усього відео і не перетворився на кам'яну статую. Він прив'язаний, щоб не втікти, бо будь-які, якщо тут стояли будь-які напівблоки, то він би все рівно не перетворився. Не діяв <laughs> саме тому, що це мідні блоки. Прикол в тому, що через те, що він стоїть не на повному блоці, він не може е, стати статуєю. Ну, бо це статуя, чого я, до речі, не сказав, коли казав про статуї, це повний блок. Тобто, ну, повний блок, який можна використовувати, по ньому ходити, їм будувати, навіть будуватись вверх. Тобто це повний блок. А мідний голем не може перетворитися в повний блок на полублоках. Ну, бо воно отак от виглядало, але, ну, не знаю, чи сам це, чи ви, ну, чи це баг, чи це фіча, але, як ви бачите, він не перетворюється. Ну, от зараз я доведу, що він перетвориться зразу, як вийде. Навіть, а, от зразу просто, майже моментально, через те, що він і так дуже довго тут стояв. Ну, ось такий от вийшов снапшот. Дякую за перегляд.